У вас кругова оборона, друже, 360 градусів. Як прийняв прийом.
Бегите, я конченый.
Отут наша піхота. Ідем! Ти течеш, братан, давай быстрее. Та те тут все в крові, братан.
Я народився вчора, і жити починаю назавжди. Я уночі на сходах, я серед телефонних.
Здесь можно сделать вот такой вот один блиндаж.
Да, можна тут один хороший бліндаж зробити. Углубитися і накрити його.
Надо такую одну бревеняку ебануть, одну.
Бегите, я конченый. О, вот это хорошо.
І це можна зробити за 3-4 зміни.
Друже, по готовності відправляю відразу.
За німого одну вогонь.
Є одну вогонь. А я лісник, нахуй документи ваші. Сейчас, да, давай, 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 нахуй, наш мільйонер.
Постріл! Кінти. Дивіться, скільки кінтов! Я... Все, братва. До зустрічі, не прощаємося. Ідем, ідем.
72, 87, 6, 2, 72, 87, 2. Дякую. Побачив, побачив. Друже, скільки в ленті залишилось?
21 ставку поміг.
Друже, підніми ствол.
Та що? В нас проблема. Та да, що це таке? Що він клине так? Має піти. Давай, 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 давай. О, їб. Смаж. Смазуй, смазуй. Десь впав. О, і зарядив. Три пішло, три пішло. Три. 26.
Друже, я вас вітаю з влучанням. Давайте робимо менше 30. Давай, дві.
Лис, скажи привет.
Здорово, motherfucker.
<laughs>
Куш, отправляй, отправляй одну. Варшава прийняв.
Давай ще одну, братан.
Компані, давайте два. На зв'язок. Ой, УСК затянул бозна куда. Відправляй, друже, дві, дві, відправ дві.
Плюс прийняв. Давай. Зараз я підведусь.
Плюс, плюс, мужчина, красавчики, красавчики. Ну, друже, відправляй. Дай плюс 5 по прицілу та відправ ще одну. 10 компані. Компані, відправляй.
Третя.
Три компані. Друже, потрібно плюс 15 по прицілу. Куш, куш, відправляй ще.
Бекстейдж на час гуся.
Паджеро 20, максимально 13. Друже, давати ще дві компані. Одну коротку, одну коротку, друже. Зараз очікую.
О!
Кош, кош, молодець, молодець. Зараз, друже, очікуємо, очікуємо.
Так, пацани, давайте все на ліву сторону. Да? Давай туди, де Тесла пішов. Виход! АГС берем! Ми спереду АГС, та екофло бери. Бігом роздупляємося. Все, йдемо. Сьопаємо, сьопаємо. Давай бігом! Тут, давай, дистанцію, пішов, пішов. Ідем, він там працює, йдем. Під дерева, під дерева. Ідем.
Всі цілі! Да! Що йдем? Поки скиду йдем.
А що, з чого? Куди ви, де ви зараз?
Виход. У мене такі ОТМК залітали теж. В тебе де, друже?
Тут. Надо раздеться, щоб тебе побачив.
Да. Друже, всі стабільні, без кровотечі, все добре, як прийняв. Красавці, пацани. Лучший.
У меня футболка, я ее снял термухой, потому что она я с ней воду выжимал.
Но все-таки, как ни крути, с этой стороны посадки идти намного
Лучше.
круче.
Це ми, це ми. Все нормально, як самочувствие.
Нормально.
Так, тримайте, пацики.
Да не, нема кровотечи.
По тій стороні пачка. Наші пацани з Браунінга працюють. Тут ваша наш міномет, якщо що, що громко. Він вон ті посадочки. Ну, а отут мій. Якщо ви почуєте прям близько-близько, це я працюю. Він ось тут буквально метрів 25.
Один ты, да, значит, нахуй?
Спорядочний.
<laughs> Братуха. У вас, конечно, там пи***чка пожестче, базара нет.
Вчора, блядь, так крили, нахуй, пиздец, блядь. Ми вчора як перші, які зайшли і срисували.
Що ти робиш?
Я вийшов, подивився, нікого немає, нахуй.
Поставив що?
Зайшов обратно в бліндаж, чую, блядь, хтось говорить, нахуй. Дивлюся, вони втроєм, нахуй, дивляться, нахуй, щось там заглядують, нахуй. Я, блядь, їм в спину, нахуй, і нахуй здавав, нахуй. Одного завалив, а двоє, нахуй, залізли в этот бліндаж, нахуй, Люмус їх гранатами, нахуй, накормив, блядь.
Ми, щоб поняли, ми з ВШК тільки 3 дня назад.
Да?
Бачиш, а кажуть, що у нас настроєння хороше, самі ливляться. <laughs>
Вот если пидоры подходят, они ж, грубо говоря, они ж в наглую идут, да?
Вообще, нахуй, на отбитых, блядь.
Та один взагалі казав, типу, не надо в мене стріляти. Я постріляв, нічого поганого не случилось.
Як нам завжди говорив командир, готуємося до худшого, надіємося на лучше.
Надеемся на лучшее.
Ідем, що ти став? Дві пішло, друже.
Да пусть стоит рюкзак. Он тут не мешает никому, мы уже обсудили это дело.
Да?
Йоу. Це ми, пацани. Як самочувствие?
Там, блин, там есть блиндаж есть на столовке, если мы туда перебрались бы.
Пацани, там опасно.
Пацаны спалят.
Люмос, це ми. Лежіть, лежіть. Ми водички принесли, ми на столову йдемо. За БК. Тримай. Все, ми через вас будемо ходити, дивіться цей. Не застрельте нас. Ти візьмеш там, де два, мішок. Давай, давай, бігом. Два, один тебе, один мене і олітка. Давай, давай, чого ти став?
Друже, одну завершили, то як прийняв.
Сука, снова весь мокрый, ебаный в рот.
Що, по сигаретки?
Ладно, ладно, приготуйтесь на кабанчику, зараз накидаємо.
Ми ходили на столовку, думали, зараз їбаню пару піда. <laughs> Но там нікого не оказалось. Кидаю дві штучки. Дві пішло.
Кінь ще три штучки, як прийняв. Лада, лада, чотири штучки ще кінь. Лада, лада, як прийняв.
Лада, чотири пішло, друже. Чи бачив ти розриви, друже?
Друже, зараз нема очей, ми зараз коригуємося піхоти.
Ну, очей, поняв, немає, вони піхоти коригувались, оказується. По підру. Одна пішла, одна пішла. Тримай подводься, я міну готовлю.
2, плюс 2, як прийняв.
Кут плюс два, братан.
2, 0, 0.
Все нормально. Лада одна пішла, як прийняв.
Братан, быстро, быстро погнали отсюда.
Ідем.
Над вами мінус, над вами мінус.
Плюс прийняв, чи спостерігаєте ви рух?
Друже, поки все стабільно, як прийняв.
Це вже у нас. Піднімаємося вище. Понизь, понизь силует. Владі, чи бачиш ти якийсь рух, як прийняв?
Плюс-плюс, друже, є рух на старій вашій позиції, як прийняв.
Плюс прийняв наші дії.
Друже, ви будьте в повному БГ, як прийняв.
На старій нашій позиції. І не слева дивись.
Лівіше від нас.
Сука, Пітер прилетів.
Плюс-плюс, друже, прийняв.
Так і йдем, так і йдем. Ти цинкуй ліво.
Ладно, ладно, біля вас поки чисто, біля вас поки чисто, як прийняв.
Плюс прийняв.
Друже, там, де був рух, там, де був рух, уже наші олівчики, як прийняв.
Плюс прийняв. Ми теж туди починали рух, чули там голоса, все, плюс, плюс, добре, дякую. Чисто, там уже наші зайшли. Що за заведення? Я искал, типа, нормальной перестрелки с нормальными мужиками. С миномета нахуй, знаешь, сколько я вже, бля.
Да я тоже.
За сутку 4. А так, ні. Приходиться життя таке.
Спостерігаємо, але візуально, так.
Ладі на зв'язок, не спостерігаю, як прийняв. Дай нам інформацію, чи є в нашій посадці підери, як прийняв.
У вас кругова оборона, друже, 360 градусів, як прийняв прийом.
Плюс прийняв. 360 градусів, охуєть. Ну підер висить.
Акорд, друже, як відправиш, дай
Силуети понизьте.
Друже, давайте там обережно і спостерігайте сектори, слухайте уважно, уважно слухайте все, що происходить навколо вас. На зв'язку.
Ідемо до бліндажа, просто двоє постійно на вулиці цинкують. Плюс! Чи кажу? Друже, у нас 300 наші, в нашій посадці. Кажуть, що їх вибили, як прийняв.
Який позивний? Хто на тебе виходить?
Плюс зараз уточну. Уточни позивний.
І обережно, обережно, попередньо це можуть бути не наші.
Братуха, позывной твой!
Обережно.
Позивний Міха, каже.
Виходьте на нього акустично, хай йде в вашу сторону і дайте йому зв'язок зі своїми, хай вийде на зв'язок.
Плюс прийняв, друже, зараз. Братан! Ти там один? А де були підари? Вони говорять, що підари зайшли на нашу стару позицію права, як прийняв.
Плюс-плюс, друже, там ситуація контрольована. Це наш олівець, потрібно забрати.
Ідеш до нас, нам сказали тебе забрати до себе. Чи ти важкий?
Друже, перед вами нон-стопом.
Масівка?
Левая нога до колена, пулевое.
Прийняв.
Лєва нога до коліна. Плюс прийняв, у нього масивка, у нього кульове нижче коліна. Я зараз біжу до нього. В тебе турнікет уже є на ногі, братан?
Йому як прийняв.
Братан, я конверсию сделал.
Так, конверсію турнікета.
А, ніхуя сі. А що тут робиться? Твої вже пацики вернулись на позицію. Сколько підробив?
Блядь, я видел троих, по моему флангу шли. Я правый фланг от вас держал. Видел?
Давай так. Давай, давай, швиденько, братику. В бліндаж його быстро. Залазь, залазь, бліндаж.
Ну, вам зараз
Ваш фланг.
Ми чули, братан, ми чули.
Я от вас накрывал.
Що?
Левая нога, мужик.
Зараз ми всі все право глянемо. Та в тебе тут все в крові, братан. Ти знаєш, скільки в ботинок крові влазить? Контакт опять, походу.
ну це вже, друже, точно.
Якщо ми на 600 метрів наводимося, то там контакт.
Нам треба на початок цієї посадки.
Терпи, терпи, братан. Чуть-чуть еще.
Ладно, як прийняв.
Все, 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 хватит. Я думаю, достаточно. Угу. Все, добре, сиди. Все, люблю вас, пацаны. <laughs> Сзади, сзади! Все, погнали!